Як їсти менше, а насичуватись більше? Лови лайфхак, підписчик. Згідно оптичної ілюзії Делбефа, їжа на меншій тарілці здається в більшому об'ємі, ніж на великій тарілці. Особливо, якщо ти свою канапку наріжеш невеликими кусочками і розкладеш по всій тарілці. Це когнітивний компонент насичення, і згідно експериментальних даних, коли ти розумієш, що ти вже поглинув багато їжі, ти споживаєш менше їжі в цей прийом, ти більш ситий і менше споживаєш інші прийоми протягом дня. Окрім того, експериментальні дані показують, що їжу, нарізану невеликими шматками, люди жують довше. Сам акт жування – це є один з факторів насичення. Їжа довше перебуває в роті, відповідно, люди більше насичуються смаками канапки з ковбасою. Насичення смаком – це окремий фактор насичення, називається сенсорне насичення, яке впливає на тривалість ситості після споживання їжі і на проспективне споживання калорій за добу. І давайте не забувати, що наші механізми насичення ситості формувалися в умовах палеоліту, коли люди свою трапезу низькокалорійну волокнисту споживали довго. Відповідно, насичення наступає не відразу, як ми напхали желудок калорійним провіантом, який поглинається вмить. Насичення потребує часу. Споживаючи їжу довше, їжу нарізану невеликими шматками, ми вчасно відкладаємо ніж і виделку, встаємо з-за столу, споживши менше калорій. Так, підписчик, це науково обґрунтований лайфхак, і він може бути контрінтуїтивним, але така вже наука. Наука визначає закономірності реальності, щоб ми з тобою досягали наших вузькоталієвих цілей.